Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами і тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо захоплюючі історії про ведмедиків. Лист про любов. Ведмедик Лукас працював редактором у великій газеті «Ведмежому кур'єрі». Він день при дні сидів за письмовим столом у велетенському офісі. А разом із ним там працювали ще сімдесят чотири ведмеді і ведмедички. Уявіть лише, який там був галас. Без упину дзвонили телефони, весь час виникали якісь невідкладні справи. Не випадало жодної хвилинки спокою. Лукас любив свою роботу, але останнім часом його нерви почали здавати. Усе здавалося йому надто гамірним, надто яскравим, надто швидким. Він мріяв про довгу, предовгу відпустку на безлюдному острові або, ще краще, на тихій холодній півночі, де немає нічого, крім снігу і неймовірної тиші. Доля чи випадковість зглянулася на його мрії. Ведмедик отримав солідний спадок. Того ж дня Лукас звільнився з газети і полетів вертольотом на далеку північ. Там ведмедик оселився в дерев'яній хатці, добряче натопив пічку і улігся в м'якеньке ліжечко. О! Тижнів зо три Лукас був найщасливішим ведмедиком на світі, а потім йому стало нудно. Надто довго він спав і бив байдики. Якось він стільки відпочивав, що аж втомився. Тому Лукас почав ходити на тривалі прогулянки засніженою рівниною. Але там усюди був сніг і нічого крім снігу, від чого ведмедику стало ще нудніше. Якось він розглядав власні сліди і зловив себе на думці, що краще б це були сліди ще одного ведмедя. Тоді Лукас вирішив знайти якусь живу істоту, бодай навіть крихітну. Проте в цій холоднючій місцевості, схоже, навіть блохи не водилися. Море, сяйнуло Лукасу, там же має жити риба. Навіть за дуже низьких температур риба почувається нівроку. Правда, вона не може говорити, але то не біда.
Ведмедик швиденько прорубав ополонку в кризі і почав чекати. Минуло небагато часу, і маленька рибка на секунду вистромила голівку з води. Вона побачила ведмедя і одразу ж заховалася. «Зачекай!» – вигукнув Лукас. «Я тобі нічого не зроблю. Залишся на хвильку». Але рибка більше не показалася. Через кілька днів марного чекання Лукас узяв вудку, начепив на гачок любовного листа і закинув у воду. Звичайно, риба не знається на любовному листуванні. А вже ж, такі дивні ідеї можуть спасти на думку тільки тому, хто дуже довго пробув сам. На щастя, через шість тижнів прилетів вертоліт і завіз Лукаса в галасливе, але таке неймовірно жваве місто. Едуард катається на лижах. Одного року ведмедик Едуард надто рано прокинувся від зимової сплячки. Він устав зі свого лігва, підійшов до виходу з барлогу і сонно визирнув на двір. Там усе ще було біле від снігу, адже лише щойно почався новий рік. Раптом по крутому схилу Едуардової нори промчали два лижники та зникли десь у напрямку долини. «Круто!» – пробурчав ведмедик. «Я теж так хочу». Він виліз із печери і потюпав до слідів, які залишили лижники. «Треба дізнатися, звідкиля вони приїхали», – подумав Едуард і пішов угору по лижні. Вона вивела його до гірської хатки лижної станції. Ведмедик повільно пішов до будиночка. Нікого не було видно. Перед ганком у снігу стриміла пара лиж із палицями, а біля дверей стояли лижні черевики. «Оце так нагода», – вирішив Едуард. Він швиденько вдягнув черевики, причепив до них лижі, взяв палиці й поїхав униз по схилу. Ведмедик аж сопів від радості, помітивши, що спускається дедалі швидше. Однак потім швидкість виявилася для нього надто великою, і він почав перелякано метикувати, як би то зупинитися. Але Едуард уявлення не мав, як це зробити, бо ніколи не вчився їздити. Зрештою він зійшов із лижні, проїхав між двох низеньких ялин і просто й неймовірно гепнувся на найкрутішому з довколишніх схилів.
Лежачи на боку, ведмедик ще трохи скотився по снігу і зупинився на самісінькому краю урвища. На щастя, він нічого собі не зламав, але його задні лапи були викручені під дивними кутами, лижі позастрягали в снігу, і бідолашний навіть поворухнутися не міг. Цілих півгодини Едуард намагався якось підвестися, але марно. На щастя, саме тоді повз нього на гусеничному тракторі проїжджали котик Карл із гірської служби порятунку та мишенятко Біллі. Вони визволили нещасного ведмедика. Едуард більше ніколи в житті не ставав на лижі. Він швиденько потюпав назад у свій барліг і заснув до весни. Пізніше котик Карл повернув позичені лижі і черевики власнику. До речі, трактор то насправді перебудований корабель. Улітку котик Карл знімає його з гусениць і пускає на воду в озері, в долині. І ціле літо він капітан. Ліжечко на дереві. Маленький сірий ведмедик Матіас жив у дерев'яній хатці на березі озера. Він мешкав там уже давно. Раніше хатка належала борсучкові. То була дуже зручна домівка на дереві. А ще вона мала три затишні підземні кімнатки в нірці між корінням дерева. Тому ведмедику було прохолодно влітку, а взимку тепленько. Одного дня до Матіаса приїхав гість з Австралії. То був коала Кертіс, його давній друг по листуванню. Ведмедик розмістив гостя в одній із південних кімнат. Кертісу дуже сподобалося, але тут усе так відрізнялося від Австралії. Матіас щодня влаштовував йому екскурсії і показував свій край. Друзі ходили на довгі прогулянки лісом і теревенили з усіма звірятами, що тут жили. Найбільше Кертісові припав до душі хвойний ліс. Він полюбив духмяність сосен і ялин. Одного разу друзі навіть піднялися в гори та перевідали родину бурих ведмедів. Ще вище мешкали бабаки, з якими Кертіс потоваришував. День від'їзду наближався, тому Матіас вирішив улаштувати коалі особливий сюрприз.
Передостаннього дня він розібрав Кертісове ліжечко та склав його між гілок своєї деревної хатки. Коала йому допомагав, але постійно перепитував, навіщо вони це роблять. Та ведмедик таємничо мовчав і нічого не пояснював. Надвечір він примостив у кроні дерева дві посудини з медовою водою і повісив ліхтар, а потім Матіас запропонував Картісу вмоститися вдвох у ліжечку. Друзі вкрилися та стали чекати. Незабаром до дерева прилетіли перші метелики. Їх привабили світло й солодкі пахощі від води. Кертіс і Матіас причаїлися, наче мишки, і спостерігали за прекрасними істотами. Сюрприз вийшов на славу. Коала ще ніколи не бачив стільки красивих метеликів за один раз. Схованка на острові. Арнольд Миша та Джонатан Ведмідь були бідними рибалками. Якось їхній старенький вітрильник утрапив у страшенний шторм. Вітер був такий сильний, що підняв у повітря суденце з обома рибалками і цілих два дні кидав його між хмарами. За цей час шторм заніс мишенятко і ведмедика на багато тисяч кілометрів від рідного берега. Далеко на півдні, в океані шторм видихнувся, і риболовецьке суденце опустилося назад у воду. Дивно, що ні воно, ні його екіпаж не постраждали, навіть вітрило не порвалося. Але мишенятко з ведмедиком дуже зголодніли та страшенно хотіли пити. Вони вирішили покластися на своє щастя і скерували вітрильничок на південь. Минуло ще трохи часу, і на горизонті показався великий острів, де жебоніли джерела і росли дерева з великими соковитими плодами. Арнольду та Джонатану тут сподобалося більше, ніж удома. Клімат був теплий і м'який, тож друзі вирішили залишитися тут назавжди. Через кілька днів вони вирушили в поїздку навколо острова і відкрили дивні острівці, схожі на пляшки. На одному з них стояли хатки. Великі двері вели всередину стрімкої скелі, але в хатках, вочевидь, ніхто не жив.
Може, там колись переховувалися пірати. Ведмедик і мишенятко обнишпорили острівець, сподіваючись на скарб, однак нічого не знайшли. Усі печери й закутки були порожні, лише павутини там було донесхочу. Та Арнольд і Джонатан не засмутилися. Відтоді вони часто припливали до острівної схованки і навіть на якийсь час оселилися в ній. Цілих три роки друзі щасливо прожили на тих сонячних острівцях у південній частині океану. А потім одного дня, коли вони саме вийшли у відкрите море, ще раз налетів страшенний шторм і переніс їх назад на батьківщину. Тепер вони знову два бідні рибалки і пристрасно виглядають шторм, який би рухався на південь. Ведмедик Венцель. Ведмедик Венцель вийшов із зимової сплячки. Це трапилося два дні тому. Після багатьох тижнів довгого сну він розплющив очка. Повітря в його барлозі було застоялим і затхлим, тож Венцель швиденько відчинив двері і вийшов на двір. Варто було двічі вдихнути на повні груди, і ведмедика охопив страшенний голод. На щастя, він мав достатньо припасів – мед, фрукти, хліб та ще всіляку всячину. То було два дні тому. Тепер Венцель сидів на вершині скелі над своїм барлогом і виглядав весну. Проте вона не поспішала, принаймні не цього дня. Небо вкривали похмурі хмари, ховаючи сонце. Віяв холодний вітер, однак Венцеля він не турбував. Ведмеже хутро пречудово захищає від холоду. Венцелю було трішки самотньо. Він мешкав так високо в горах. Жодна інша тваринка не селилася поблизу. Треба подумати про щось гарне й веселе, вирішив ведмедик. Тоді цей похмурий день одразу здасться яснішим. І він згадав одну пригоду, що трапилася з ним минулого літа. Дорогою повз ліс проїжджав цирк. Венцель заховався в густих кущах і спостерігав за довгою низкою автомобілів. Аж раптом в одного з них спустило колесо.
Фургон перекинувся, і в канаву випала клітка. Дверцята зламалися, і звідти виліз інший ведмедик. Він швиденько побіг до лісу, де зустрів Венцеля. «Я вільний, вільний!» – кричав цирковий ведмедик. «Нарешті я зможу жити в лісі, як нормальний ведмідь». «Швидко, швидко ходи за мною», – покликав Венцель. «Я знаю гарні схованки. Люди тебе ніколи не впіймають». Два тижні Венцель і цирковий ведмедик провели разом. Вони бродили лісами. Венцель показав новому другові всі свої улюблені місця. Вони разом купалися в річці і ловили рибу, піднімалися в гори і крали мед у диких бджіл. Уночі ведмедики спали на прохолодному моху, а вранці милувалися світанком. Це було чудово, принаймні для Венцеля. Натомість цирковий ведмедик щодня смутнішав. Якось він сказав: «Я так більше не можу. Хочу назад у цирк. Прожектори, музика, оплески публіки, коли я танцюю. Венцелю, ти навіть не уявляєш собі, як це прекрасно. Лісове повітря хороше, однак запах цирку кращий. Я ж бо цирковий ведмідь. Без оплесків я не можу». І з цими словами він залишив Венцеля і повернувся в цирк. Ох, зітхав Венцель, весна й літо. Чи настануть вони колись? А вже ж, ведмедику, напевне, настануть. Лише трішечки почекай.